Друзі, вітаю! Ви на каналі Вадима Смітюха. Сьогодні у нас восьме вересня, і цей недільний день я би хотів поділитися словом цим відеороликом і поговорити про благословіння нашими устами, яке є дверима для благословіння в наше життя. Тому давайте насамперед прочитаємо тексти з Божого Слова, які саме про це говорять. Перший текст прочитаємо, це буде перше послання Петра, третій розділ і кілька віршів прочитаємо з дев'ятого. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і прагни до нього. Наступний текст, який ми прочитаємо, це Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ і останні кілька віршів з п'ятдесятого. І вивів він їх до самої Віфанії, цебто Ісус, і, піднявши свої руки, благословив їх. І сталося, коли він благословляв їх, він відділився від них і став возноситись на небо. І вони, вклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували постійно у храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь. І ще один текст на початок, це книга чисел, Старий Заповіт, шостий розділ з двадцять другого тексту. І сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи: скажи Аарону і синам його, так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм, нехай благословить тебе Господь і збереже тебе, нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе, нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Нехай, так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Отож, шановні, я би хотів говорити про благословіння нашими устами, яке є дверима для нашого благословіння. Перший текст, який я прочитав, він є, скажімо, написаний на фоні переслідувань страждань. І про це ми можемо е, знайти, читати в післанні апостола Петра. І, звичайно, коли люди є в оточенні і в різному серед людей, іноді хтось зробить біль, хтось образить, але Боже Слово каже, не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте. І тут, в першу чергу, мова йде про, про благословіння устами. Як важливо благословляти. Як важливо благословляти.
По-перше, тому що ми покликані на це. Знаючи, що до цього ви були покликані. Ми покликані благословляти. Друга причина, чому так важливо це робити, це є дверима для нашого благословіння. Написано, щоб успадкувати благословення. Хотів би дещо уточнити. Є благословіння, яке ми вже отримали, прийшовши до Бога у Христі, по благодаті. Про це пише апостол Павло в післанні до Ефесян, першому розділі з третього і нижче віршах. Він називає їх всілякі духовні благословіння, якими вже благословив нас Бог, які від наших діл не залежать, тих, що ми будемо благословляти когось. Але в даному тексті апостол Петро говорить про благословіння, якими ми можемо збагачуватися як християни. Але щоб вони були, умовою є наше благословіння інших. І остання причина, чому так важливо благословляти. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай що робить? Утримує свій язик від зла, не від добрих слів, а від зла, і уста свої від лукавої мови. Це те, що дуже поширено. Але від цього слід утримувати, скажімо так, да, від утримуватися, утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Коли ми вивчаємо глибше грецький текст, скажімо, то грецьке слово еулогео, яке перекладається як благослове, благословляйте в третьому розділі в дев'ятому вірші, воно може мати як мінімум три такі напрямки значень. Перше значення – хорошо отзываться, воздавать хвалу, восхвалять. І це в першу чергу може відношення мати до Бога. Коли ми читаємо послання Якова, третій розділ, так само в третьому розділі, в дев'ятому вірші, як в післанні Петра в першому, мова йде про благословіння нашими устами. Написано, ним, цебто язиком, благословляємо Бога, і стоїть те ж саме грецьке слово, і Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Друге значення, яке може мати це слово, має, це призивати Божу благодать на кого или что-либо. І це дуже сильно має, скажімо так, відношення до людей. Ми можемо і десь повинні призивати, прикликати Боже, Божу благодать в життя когось або ж своє. І останнє значення, яке має це слово, одарять благом. Ми можемо це як устами, так і нашими вчинками матеріально.
Коли ми читали Євангеліє від Луки, кінцівку, фрагмент із історії, коли Ісус вознісся на небо, сама кінцівка, вже останні слова, останнє те, що Він зробив перед Вознесінням, написано, Він підняв руки і благословив. Давайте ми безпосередньо звернемося до цього тексту. І вивів він їх до самої Віфанії і, піднявши свої руки, благословив їх. І щось стало відбуватися, коли Ісус це робив. Перше, стало відбуватися з ним. Написано, і сталося, коли Він благословляв їх, Він відділився від них і став возноситись на небо, повертатися до свого Отця в славу, звідки прийшов. Але не це одне тут є. Ми бачимо, що коли Ісус благословляв їх, щось сталося в їхньому житті. І тут дуже сильно Лука описує гарно. Написано. І вони, вклонившись йому, перше, вони поклонилися йому. Цього очікує Бог від всіх людей. Друге, повернулися до Єрусалиму з великою радістю. Іноді в нас маленької може не бути радості, але ці люди, які, яких благословив Ісус, повернулися, Лука зауважує, з великою радістю. Третє, і перебували постійно у храмі. Постоянство. І останнє, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь. Ось така була реакція, ось такі були дії. Але цим діям передувало благословіння Ісуса. Як важливо нам благословляти своїми устами. І про це говорить даний контекст. Саме це зробив Ісус, піднявши руки, благословив. Як ми, як діти Божі, як послідовники Ісуса, можемо благословляти і коли? Саме на це давайте ми звернемо увагу. Коли ми відкриємо книгу чисел, шостий розділ, ми його читали, то в цьому тексті з двадцять другого по двадцять сьомий текст написано, як Бог сказав Мойсеєві, е, да, що він повинен сказати Аронові, як слід благословляти Ізраїль, народ Божий. І давайте перш чим ми звернемось до того, як слід це робити, і поговоримо про це, звернемо увагу на кілька речей в тексті. Перша деталь. Написано, і сказав Господь Мойсеєві, повеліваючи, двадцять другий вірш, повеліваючи. Це не просто рекомендація. Це означає, що це надзвичайно важливо робити. Це дуже важливе має значення, коли ми благословляємо своїми устами.
Друге, що б хотів би зазначити, двадцять сьомий вірш. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Хай закликають ім'я моє. Одного разу був я в одній церкві, і коли я виходив після зібрання, один пресвітер попередній, який був раніше, старший чоловік, він чекав мене з запитанням. І коли я вже підходив до нього, він задає мені питання щодо того, наскільки це правильно біблійно благословляти іменем Ісуса людей. Де ж написано? А якраз ну, діючий пресвітер так робив. І ми стали розмірковувати, я говорю, що є принцип, ми не тільки повинні бісів іменем Ісуса виганяти, але й благословляти можемо. І давайте ще раз до цього тексту написано: так нехай закликають ім'я моє, коли благословляють на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. Отож, як слід благословляти? Це практична частина, і на це хотів би звернути вашу і свою увагу. І більш про це поговорити. Як слід, як ми можемо благословляти своїми устами? двадцять третій вірш дає відповідь із книги чисел шостого розділу. Скажи Аарону й синам його, що? Так благословляйте синів Ізраїлевих, говорячи їм. Отож, номер один, ми можемо благословляти людей, говорячи їм слова благословіння. Хай тебе Бог благословить, хай тебе Бог збереже, хай Бог збереже тебе в дорозі, хай Бог благословить твоє служіння, вихід і вхід. Хай Бог благословить тебе здоров'ям, хай Бог благословить тебе матеріально. Все це має значення. Давайте ми подивимося, яке складові благословіння в цьому тексті, як Бог рекомендує або ж повеліває робити це. Як мав це робити Аарон. Тут три складові. двадцять четвертий текст, перша складова. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Сьогодні, як ніколи, напевне, ми потребуємо Божого збереження. Як багато людей е, відходять від життя, різні аварії. Більше всього, сьогодні ще накладає складність одну, да, проблему – це війна. Нам сьогодні потрібно Боже збереження. І люди потребують цього. І ми, як діти Божі, можемо благословляти, да, їх Божим збереженням. Хай Бог тебе збереже. І це має значення. Так ми знаходимо в Писанні. Друге, що є в змісті, написано двадцять п'ятий текст. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і буде милостивий до тебе. Як важливо, щоб Бог до нас був милостивий до людей. І Це прикликав Аарон. Наступна складова. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Напевне, найпопулярніше сьогодні слово, яке вживають українці і взагалі у всьому світі, слово мир. А в Україні воно набуло особливого змісту, особливого значення і ваги. Нам потрібно як ніколи мир. Багато людей не мають миру, як в серцях, так і ззовні. І ми можемо, як християни, прикликати мир, благословляти миром людей, які навколо нас. І ми бачимо, що є те, що мир дає Господь. Ісус каже, мир вам даю. Є Божий мир, але багато людей його не мають. Але ми, як Божі діти, можемо благословляти людей миром. А це має величезне значення. Коли немає миру, це велика проблема, це біда. І на закінчення цього пункту, цієї частини, як ми можемо благословляти, написано двадцять сьомий текст. Так нехай закликають ім'я моє на синів Ізраїлевих, і я благословлятиму їх. І є те, що повинні робити ми. Закликати ім'я Господнє. Благословляти. Як ми сказали, говорити слова благословення, говорити добрі слова в адрес тих чи інших людей. Дітей, старших, молодь, людей похилого віку, владу, інших. Це все має значення і дуже велике. Іноді ми недооцінюємо це. Друге, ми можемо благословляти в молитві, коли ми схиляємося, схиляємо своє лице, серце перед нашим Господом, кличемо, ми можемо призивати Боже благословення в життя тих чи інших людей. І це має величезне значення. Ми це робимо, але цього слід робити більше. Коли ми можемо благословляти? Ми можемо благословляти будь-коли, коли у нас є можливість. Коли ми подорожуємо, ми можемо благословляти сім'ю, дітей, близьких, рідних, різних людей. Ми можемо благословляти своїх дітей, коли вони йдуть до школи, коли вони приходять з школи, коли вони просто сплять. Ми можемо їх благословляти. Перед тим, як ми просинаємося раніше, перш чим проснуться вони, ми можемо їх благословляти. Ми можемо благословляти один одного і потрібно це робити. Говорити хороші слова в життя людей. Важливо благословляти служителів, служителі інших, один одного, владу. Це важно. Дружина чоловіка, чоловік дружину. Кілька текстів із Писання, які показують, що люди благословляли і як, і коли. Давайте відкриємо перший текст, це буде послання до євреїв, одинадцятий розділ. Ми читаємо про слова благословіння в цьому тексті.
двадцятий, двадцять перший вірш. Вірою в майбутнє благословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою в майбутнє можемо так благословляти. Але важливо з вірою це робити. Вірою. Тоді ці слова, це наша справа, благословіння має справді благословіння велике значення. Бог хоче, щоб ми з вірою це робили. двадцять перший вірш. І вірою Яків, помираючи, благословив кожного із синів Йосифа і поклонився, спираючись на край посоха свого. Яків розумів, що це має все значення. І він кожного благословив. Як важливо батькам кожного сина і кожну доньку благословляти. Як важливо служителям кожного члена церкви благословляти. Всіх поіменно. Все це значить. Пастир знає по імені вівцю. Добрий пастир. Ми можемо благословляти в різний спосіб. Коли ми читаємо, скажімо так, книгу царів, ми бачимо, як Соломон благословив Ізраїль, збори. Це мало значення. Ми читаємо, Ісус благословив і не раз благословляв діток, які приходили до нього. Тому на закінчення хотів би сказати наступне, кілька речей. Перше, хотів би закликати нас проаналізувати свою мову по відношенню один до одного, в повсякденному житті і не тільки. Лунають з наших уст слова благословіння чи слова не благословіння, а прокляття. Якщо в нас, в наших устах є такі слова, наприклад, батьків по відношенню до, до дітей, з тебе нічого не вийде, ти завжди щось говориш немудре, ти нічого не розумієш і так далі. Це не є слова благословіння. Шановні, якщо ми бачаємо собі, що є подібна мова, яка не є в Божій волі, хай Бог дасть благодаті визнати, що це неправильно, і покаятися в цьому, лишити таку мову. Це не є слова благословіння. Іноді є інша позиція. Люди беруть позицію таку, говорять, не говорять і доброго, і поганого не говорять. От нейтрально так. Це не євангельська позиція. Да, Бог одного разу сказав Лаванові, не говори ні добре, ні погане Якову. Але це Бог йому сказав. Ми читали в Новому Заповіті, в третьому розділі, дев'ятому вірші, перше післання Петра, де Бог говорить, благословляйте, навіть якщо вас ображають, ви взамін не відповідайте образою, а благословляйте. І мова йде про благословіння устами.
І не тільки. Тому, шановні, хай Бог допоможе не скупитись, не бути скупими. Це точно неправильно займати таку позицію. Я як і доброго не буду говорити, так і поганого не буду говорити. Да? Поганого точно не потрібно говорити, але добре потрібно говорити. Сьогодні не вистачає слів благословіння. І на закінчення хотів би сказати, повернувшись до слів апостола Петра, третього розділу, дев'ятого вірша. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Ми повинні благословляти. Ми покликані благословляти. Ми, благословляючи інших, будемо, скажімо так, в своє життя припроваджувати благословіння від Бога. Якщо ми хочемо, любимо життя і хочемо бачити добрі дні, ми повинні утримувати свій язик не від добрих слів, а від зла і уста свої від лукавої мови. Коли ми благословлятимо, ми бачитимо, як зміни будуть в нашому житті відбуватися. І ми будемо бачити зміни в житті тих людей, кого ми благословляємо. Це сталося так, коли Ісус благословляв, да, ми бачимо, що сталося з ним, і яка реакція, які дії були тих, кого Він благословив. Вони вклонились йому, вони почали благословляти, славити Його. Вони пішли радіючи, маючи велику радість. Хай Господь нам цьому допоможе і благословить. На закінчення одну ілюстрацію хочу розказати. Один служитель відправлявся в місіонерську подорож. Але перед тим, як їхати, він просив саме різних людей благословіння. Він просив церкви, щоб церква благословила. Він просив е, свою маму, щоб благословила. Він просив, щоб дружина благословила. І багато інших осіб з віруючих з церкви благословили нього. І коли він відправився, його поїздка була дуже благословенною. Божа сила діяла в його, була присутня в його служінні. Люди зцілялися, біси виходили з людей. Бог благословив його подорож, його поїздку. Всім нам так не, не вистачає іноді благословення, і ми хочемо цього. Але хай Бог допоможе нам, щоб нам, скажімо, благословляти інших людей, тих, які навколо нас, батькам дітей, молодь, старших, людей похилого віку, владу, саме різних людей. Бажати їм добра, говорити їм слова благословіння. І ми будемо бачити, як люди будуть кращати в своєму житті, змінюватиметься ситуація. Хай Бог благословить. Шановні, щиро дякую вам за перегляди моїх відеороликів.
І буду дуже вдячний за коментарі, за вподобання. Це все має значення. І якщо ви вважатимете, що тема ця дуже актуальна і нею варто поділитися з іншими, ви можете це зробити, я вам буду дуже за це вдячний. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Це все має значення. Хай всіх Бог вас благословить. Будьте благословені. До нових зустрічей.